Фізично і також присутніх на трансляції або на записі. У цей, хотілося би сказати, весняний, але серце підказує зимовий вечір. Дощ, сніг, холод. Не кожен день зими був таким холодним, як ці весняні дні. Та сьогодні ми поговоримо не про погоду. Ми сьогодні будемо говорити про слова, які ми можемо застосовувати в тому числі і до погоди, і до людей, і до явищ, і до подій. Тема нашого сьогоднішнього служіння, наших роздумів має назву «Лихослів'я». І коли ми говоримо, це таке гарне культурне академічне слово «лихослів'я», майже біблійне слово, в нашій підсвідомості з'являються певні, або навіть у свідомості, певні асоціації, певні слова, певні, можливо, речення, терміни, які некультурно проговорювати вголос у культурному суспільстві, у колі людей, в яких не всі спілкуються цими словами. Тим не менш, не зовсім і не тільки про це ми говоримо. А починаємо ми наші роздуми зі Слова Божого. Книга пророка Ісаї, я думаю, ви здогадуєтесь, яку картину, яку сцену я би хотів прочитати, які події. 6 розділ, 5 вірш. Ми розуміємо, що в цьому вірші описується певне видіння пророка Ісаї, в якому відбуваються певні події. І ось в 5 вірші написано, що говорить Ісая. «Горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час як мої очі побачили царя Господа Саваота». Ці слова сказала незвичайна людина, не просто хтось із язичників, як в той час, не просто хтось зі світу, як ми могли сказати сьогодні. Це навіть не умовний член церкви, це навіть не пастор, не вчитель, а цілий справжній пророк. Покликаний не сам від себе, не він собі вирішив, а я буду пророком, а покликаний Богом. Від самого Бога покликаний бути пророком. І в 6 розділі він вже має цю місію на собі.
І ми читаємо, що він використовує щодо себе таку фразу, як чоловік, людина з нечистими устами. Ну, вочевидь, мова не про те, що він десь замостився. Ми розуміємо, що він говорить про якісь слова, вислови, речення, які він проговорював, перепрошую, думки, дії. Ну, можна і в цьому, так, але ми говоримо саме про уста, і він говорить народ нечистоустий. Невже ми можемо уявити або припустити, що пророк Божий Ісая використовував усім нам, на жаль, відому ненормативну лексику, яку ми чуємо на вулиці, чуємо в нехристиянських спільнотах сьогодні? Теж не думаю. Тому давайте спробуємо трішки дослідити це питання. Я впевнений, що глибочезний богословський аналіз міг би дати нам дуже конкретні відповіді, але я би хотів, щоб наші роздуми були на рівні нашого практичного християнства. Отже, потрібно перш за все розуміти, хто і коли це говорить. Ми читаємо про пророка Ісаю, який жив у 8 столітті до Різдва Христового. Тобто порівнювати його нечистоустість із сучасними, вибачте, таким терміном висловлюсь, матюками, недоречно. Тому що наша мова змінюється протягом 100 років, а тут ми 8 століття до Різдва Христового і ще 20 століть до нас, ну, різниця колосальна. Справа в тому, що в єврейській мові сьогодні навіть немає таких слів, які мають от винятково і тільки погане значення. Звісно, вони обзиваються, вони називають одне одному поганими словами, але ті слова, які вони використовують, вони не є самими по собі поганими, як те, про що ми можемо думати в нашій мові, в нашій культурі, хоча культурою це складно назвати. Цікавий факт, що це стосувалось, принаймні раніше, і української мови, до того, як вона почала зазнавати такого негативного впливу іншої мови зі Сходу. В нашій мові раніше не було таких слів, які означали щось винятково погане. Вони, ну, тобто мається на увазі винятково погане незалежно від контексту. Тобто, якщо я промовлю це слово в будь-якому реченні, в будь-якому контексті, воно буде поганим. Сьогодні є такі слова. Раніше їх не було, і в єврейській мові їх також немає. Я поясню, що мається на увазі. Раніше українська лайка, українські погані слова були прокльонами, побажаннями чогось поганого, щоб щось сталося негативне з людиною чи навіть з предметом і явищем. От уявіть собі, що ви вдарилися мізинцем об тумбочку, і ви сваритеся на цю тумбочку. Ви використовуєте певні слова. «Ах ти, щоб тобі». Мова не про те, що вони використовували саме от негативні слова, які не мають іншого, окрім поганого значення. Наприклад, можливо, ви чули таке слово, як грець. Хай тобі. Це саме по собі це слово не є поганим. Воно означає певний фізичний стан людини, коли вона хвора. І тобто цей вираз, по суті, побажання людині захворіти цією хворобою. Але коли людина захворіла цією хворобою, вони не кажуть це якимось іншими словами. Ну, ми і раніше так не казали, ми називали, ось у неї ось це сталося. Я не буду далі наводити ці приклади, я вважаю це не дуже доречним, ви всі чудово можете їх уявити. Живемо в грішному світі, в грішному середовищі, всі з цим зустрічалися. Отже, хоча і слова, які використовуються у лихослів'ях єврейської або старої української мови, не будуть поганими самі по собі, це не означає, що використовувати їх завжди добре, завжди прийнятно в якості лайки. Текст із Біблії, який ми щойно читали з книги пророка Ісаї, з 6 розділу, 5 вірш, він відкриває нам певний трепет перед Господнім лицем, коли пророк, розуміючи, що він знаходиться перед Господом, перед престолом святості, який жодним чином не може співіснувати з чимось гріховним, він розуміє, що він недостойний знаходитися перед Богом. І, як зазначає сам пророк, він є частиною того суспільства, яке є недостойним, і він сам не без гріха. Каже, я пропащий, горе мені. До речі, ось навіть ці слова «я пропащий». Це теж в певній мірі лихослів'я. Адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя Господа Саваота. Як ми вже зрозуміли, кажучи простішими словами, цей пророк не виражався нецензурною лексикою, а швидше припустити, що деколи вживав свої, використовував слова, використовував свої уста не для чогось доброго.
Щось подібне ми читаємо у книзі Євангелія від Матвія в 5 розділі 21 та 22 вірші. Ісус каже: «Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду». Ну от, вбили, вас мають судити. А я вам кажу, каже Ісус, що кожний, хто гнівається на брата свого, в дужках перекладу безпідставно, але це переклад. По факту, будь-хто, хто гнівається на брата, він уже, по суті, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака або рака, тут наголос не зазначено, але у дужках у моєму перекладі Біблії, сучасний переклад під керівництвом Рафаїла Турконяка, написано слово «виродок», тобто той, хто народжений неправомірно, можна так сказати. Перепрошую? Не зовсім, мова не про недоліки, а швидше про статус, що він незаконно народжений. Той підлягає Верховному суду, а хто скаже «дурний», той підпадає під геєну огняну. І ось це слово «дурний», воно також має подібне значення. По суті, кажучи культурно і сучасно, це означає беззмістовний, безполезний. Перепрошую? Наглость? Ну, може. Коли ми в своєму розумі або своїми словами кладемо на іншу людину ярлик, що вона беззмістовна, нерозумна, недостойна, не має якогось права на щось. Вочевидь, якщо ми говоримо про християнське життя, та вона людина пропаща, ця людина спасіння не отримає. Так, звісно, ми не маємо права судити, про це ми читаємо. Але в контексті лихослів'я ми маємо бути дуже обережні, не сказавши, не подумавши про людину того, що ось якраз от підпадає під це визначення поганих слів. Ісус у цих текстах говорить, що не лише не повинні називати поганими словами людей, але й думати про них, як про тих, хто заслуговує на ці слова. Я не говорю поганих слів. Я своїм ротом не промовляю їх. Але що в моїй голові твориться, тільки Бог знає. І я, можливо.
Тож Ісус застерігає нас, щоб і в своїй голові ми не називали або навіть не думали про людей, як про таких. Тому що кожна людина є Божою дитиною. Бог створив кожного. З наслідком гріха, можливо, у когось є якісь недоліки, вади, але це не відміняє того, що Бог дав людині життя. Кожна людина, з якою ми спілкуємося, з якою ми взаємодіємо, яку ми бачимо, про яку читаємо, про яку дивимось. Тому що навіть читаючи новини, знаєте, от коли ми зараз говоримо про лихослів'я, не називати людей, дуже легко погодитися з цим, тому що ми живемо, думаємо, ну да, цей брат, ця сестра, можливо, вони ну якісь, але ну гаразд, не буду про нього погано, про неї погано думати. Там, якщо якісь родичі, але коли ми відкриваємо новини, Фейсбук, Телеграм, будь-що там, Ютуб, телевізор, ми читаємо про корупцію, ми читаємо про росіян, ми читаємо про багато чого негативного, і часто в контексті цих негативних новин звучать конкретні прізвища, імена, а деколи навіть із зображенням лиця. І тут ми маємо чудову таку смачну спокусу не просто подумати, не просто зробити висновок, а й сказати, і ще іншому розповісти. Але Біблія, Слово Боже, застерігає нас, що не варто цього робити. Так чи інакше, якою би людина насправді пропащою, гріховною, злою, поганою не була, не нам робити щодо цього висновки. Кожна людина є Божою дитиною, і кожна людина буде відповідати перед Богом. Кожна людина є цінною в Божих очах, оскільки вона ще жива, Бог дає шанс їй покаятися, і Бог знає, що якщо вона прийде до Нього, то вона може зробити багато доброго. Кожна людина цінна в очах Господа, який знає все, який бачить усе, який створив нас і знає, на що ми здатні, який у нас потенціал. І коли навіть найгіршу в очах іншої людини, людину Господь забороняє називати беззмістовною, непотрібною, нерозумною, то ми маємо розуміти, що ці слова шкодять не тій людині, яку ми би могли назвати, про яку ми би могли подумати. Не лише їй, але й нам. Не лише нам, але і їй.
Ці слова, по суті, є не лише проблемою між людиною і людиною, але і між людиною та Богом. Бо якщо я називаю іншу людину такою, якщо я використовую лихі слова щодо іншої людини, то цим я просто зневажаю Бога, який її також любить. Що ж, брати і сестри, висновок дуже неприємний. Ми всі заслуговуємо на суд і гієну огняну, як ми читали у Євангелії від Матвія, 5 розділі. Все, до побачення. Будемо каятись, поки не пізно. Давайте повернемося до історії, з якої ми починали. Пророк Божий, покликаний самим Богом, розуміючи своє становище, що він не просто не без гріха, а він сам про себе каже: «Я нечистоустий». Він, мабуть, теж ходив, дивився на грішників в Ізраїлі, які поклоняються валам і астартам, які їдять нечисту їжу, які займаються абсолютно неприйнятними, не просто навіть сьогодні, а взагалі дикими речами, за які Господь би вже потоп навів, але він пообіцяв, що більше не буде. Він дивився на них і, мабуть, думав все те, про що ми говорили, що не можна думати. І він говорить: я нечисто.
Він не дивився, він пройшов самий 3 роки, він ходив голий. На нього всі люди дивилися, показували пальцем. І він переніс це все, він прожив свої
Дякую. І ось він говорить: я нечистоустий, немає спасіння. Що далі? Якщо ми з вами в своєму житті вже наговорили нерозумних речей, непотрібних речей, якщо ми говорили лихого багато, а може й не багато, якщо ми досі маємо цю звичку або періодично вискакує, якщо ми навіть ще гірше поводилися, невже на цьому все і ми пропащі? Ми за кожне слово відповімо, дякую. Але історія пророка не закінчується на його усвідомленні його гріховності, і Бог каже: а ну да, ти дійсно недостойний, до побачення. Ми бачимо, що відбувається далі. Ісаї, 6 розділ, 6 та 7 вірші. Тоді до мене прилетів один із серафимів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями із жертовника. І, доторкнувшись до моїх вуст, сказав: тепер, коли це доторкнулося твоїх уст, твоя провина усунута і твій гріх викуплений.
очищення.
Символізм цієї сцени є дуже глибоким, але ми зосередимося на одному. Господь очищує нас. Він робить це по своїй ініціативі. Він не чекає, поки ми почнемо докладати зусиль, щоб себе очистити, повернутися, не знаю, створити машину часу, повернутися в минулому і запобігти всіх цих помилок. Це неможливо. Те, що сталося, вже сталося, але сьогодні той момент, коли ми маємо можливість щось змінити в майбутньому. 1 Івана 1,9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то хто Він? То Він, Ісус Христос, Бог, є вірний та праведний, щоб гріхи нам простити і очистити від неправди всілякої, від всякої неправедності, в іншому перекладі. Цікаво, ми про це не говорили, але неправда, брехня – це також лихослів'я, якщо ми його промовляємо, лихі слова. Якщо ми визнаємо свою потребу в Господі, то Господь вірний та праведний. Він вірний, тому що Він це обіцяв і Він це виконає. Він праведний, тому що Він може, має право, має силу і, має право це зробити із нами, якщо ми його про це попросимо. Очистити нас від усього. Тож нехай добрий Господь зараз кожному із нас допоможе прийняти Божу благодать, прийняти Його очищення. А для цього нам потрібно визнати, що ми були неправі, що ми є неправі. Як казав пророк, я є частиною нечистоустого народу, нечистого, народу з нечистими устами. Я і сам не без гріха, не маю чистих уст, з нечистими устами. Я сам є такий, Господи, лише Ти можеш мені допомогти. Амінь. Звернімося до Бога в молитві. Отче наш Небесний, ми стоїмо перед Тобою, перед Твоїм престолом благодаті, ласки, святості, будучи абсолютно недостойними того, щоби бути перед Тобою. Господи, ми розуміємо, що ми є грішними, І кожен день нашого життя не проходить без якихось помилок, без якогось забруднення і уст, і розуму нашого, і наших рук. Але, Боже, ми віримо Тобі, що Ти вірний та праведний, очистити нас від цього, якщо ми визнаємо і каємось. Тому, Боже, прийми наше покаяння, прийми наше усвідомлення нашої недосконалості та залежності від Тебе і зроби нас чистими, щоб ми могли бути з Тобою вже зараз, сьогодні, а також у вічності, коли Ти прийдеш удруге, щоб забрати нас, щоб де Ти були і ми. Молитва в ім'я Ісуса Христа, єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.